Вітаю, друзі! Сьогодні 13 вересня, і я хочу розповісти про ті томати, які цього року, 25-го, просто запали в душу. Я не буду розповідати про ті томати, які я вирощую щороку, які щороку дають гарні врожаї. Ось, наприклад, той же самий Hoy Delicious або Бельмонте, ось так, як я і говорила вам, коли робила перше відео, що всі томати будуть великі і всі вони зав'яжуться повністю і дозрінуть. Ось так вони собі поспівають. Але я хочу зупинитися на томатах, новинках, які мені цього року ну дуже сподобалися, і тепер вони обов'язково будуть рости в моїй теплиці. Томатних новинок, які запали в душу, не так вже й багато. І ось перший сорт знаходиться якраз перед вами. Можливо, ви його вирощуєте щороку, а я з ним познайомилась тільки цього. Це сорт, який називається двокольорове биче серце. Ось такої гарної форми серця, жовтого, насичено жовто-помаранчево-червоного кольору, які мають дуже гарний і зовнішній вигляд, і в розрізі. По-друге, мені дуже сподобався сам кущ, що не притаманне, наприклад, томатам з такими серцями. Подивіться, яке листя, та й кущ такий собі нормальний. І подивіться, яке плодоношення на середину зараз вересня. Ось там я вже пообрізала все, але ще плодів дуже багато. Ось такі гарнезні, смачнючі, з такою щільною м'якоттю, не дуже багато насіння в нього, можна сказати, навіть мало. Такі томати можуть висіти на кущі, довго не будуть псуватися, тому що вони мало соковиті. Наступний сорт, про який я теж хотіла б вам сказати пару слів, це американський велетень. Я вам показувала його на початку плодоношення. Це ось такого дуже гарного рожевого кольору томати. Вони з кавуновою м'якоттю і дуже смачні. Ось тільки нещодавно обірвали ось цю китицю, тут було багато, і ось тут була китиця. А зараз будемо чекати на ось ті томати, які ось там будуть достигати. І ось там на самому вершечку. Це американський велетень.
Ось таких помаранчевих сердець в мене достатньо, але тим не менш сорт, саме ось цей нічна свічка, я теж висаджу. Ну, не знаю, жадібність, не жадібність, як хочете це <laughs> називайте, але вони справді мені дуже подобаються, оці сердечки, своїм смаком, своєю врожайністю. Ну, взагалі, от, ну сподобався сорт та й все. Це нічна свічка. Ще один схожий. <laughs> Ну, бачите, так виходить. Поряд стою, розвернулася, а тут знову такий же сорт, який теж мені подобається. Це томат сорт Віталія Аліфірова Заілійський Алатау. Він за смаком, ну, вони чимось всі схожі, але десь краща врожайність, десь краща форма, а десь кращий і смак. Тому Заілійський Алатау цього року проник прямо мені в серце. Ще один сорт у вигляді серця. Це так і називається багряне серце. Ось такі великі томати до 500-600 грамів, дуже м'ясисті, смачні, соковиті. Та й врожайність в них, я вам скажу, досить така гарна, гарна, звичайно. Це багряне серце. Обов'язково буду висаджувати сорт, який називається Великий воїн. Ну, ось тут 2 дні назад зняли китицю, все пообламували і вже пообрізали. І ось залишилися такі зелені плоди. Плоди ж дуже гарної форми були вирівняні. Ось вони ось такої форми були рівненькі. А зараз вже бачу, трошечки мають от таку неправильну форму. Але вони насичено вишневого кольору і така м'якоть в них смачнюща. Ну, великий воїн – це великий воїн, тому обов'язково теж залишаю на 26-й рік. Ще одні сердечка. Бачите, якось так складається, що в цьому році в мене були новинки майже всі серцеподібної форми. І щось залишаю, щось відкидаю, але золота мрія України в мене залишиться. Гарно плодоносив, це він вже закінчує своє плодоношення ось такими чудовими плодами. Плоди біколори, ось такі, які вони зовнішньо, точно такі вони будуть і в розрізі. Вони смачні, солодкі, соковиті і врожайні.
Ну чому його не вирощувати? І саме головне, що цей сорт, він плодоносить чудово і в теплиці, і у відкритому ґрунті. Це золота мрія України.
Ось так плодоносить цей сорт «Золота мрія України» у відкритому ґрунті. Теж, ви бачите, обрізала, вже знову пішли пасинки, боротьба йде весь час. Ось так він плодоносить, а нижні китиці ми вже зібрали. Ну і раз ми ось тут стоїмо, то я знову ж покажу ось ці томати, які мені дуже сподобалися, що я все-таки не знаю, попросила у вас відповіді, що це за томати. Оце справжні, так мені здається, справжні кольори. Ось такі томати, смачнющі, гарнющі всередині. І ось цей томатик. Це обов'язково теж буду висаджувати, але вже в теплиці.
Ось тут росте таке неподобство. У мене просто вже не було місця, і я потикала свої томати, зовсім не сподіваючись, що щось тут буде рости. В ґрунт нічого не вносила, тобто вони на бідних таких собі почвах, як кажуть, ґрунтах. Але все одно один сорт мені тут дуже і дуже сподобався.
Це сорт,
який в відкритому ґрунті, без яких-небудь підживлень, ось так зав'язав дуже гарно плоди. Звичайно, вони вже тут і попропадали, вони вже не мають ні тої форми, порозтріскувалися, бо були дощі, були роси. Але подивіться, яка гарнюща форма в цих томатів, який гарний колір, які вони важкі. Ось цей сорт обов'язково він у мене буде рости в теплиці на наступний рік. Але він чудово росте, як ви бачите, і у відкритому ґрунті. Просто на нього треба трошечки більше приділити часу, дати підживлення, колись там обробіток зробити, обробку, і все було б добре. Але нічого, зберу насіння, висаджу і на наступний рік буду і любуватися ним, і смакувати. А на сьогодні все, друзі. Здоров'я вам, миру та добра.